Добрий день всім, хто нас зараз дивиться. Пряма трансляція в нас зараз з міста По, Франція, де ми презентуємо, асоціація «Весна 64» презентує Україну на нашому стенді.
On va féliciter, remercier Christophe Morin, merci beaucoup. Il peaufine dans les moindres détails. C'est là qu'on voit l'artiste n'est jamais vraiment terminé.
Зараз Ларіса заспіває нам пісню.
Il y a toujours un peu plus quelque chose à rajouter.
Сьогодні ми говорили про мотанки, про традиційні українські мотанки, про український алфавіт, показати, яка різниця, робили павучки.
Il peaufine cette fresque participative qui, comme chaque année, a connu un grand succès. Bravo à lui et bravo à celles et ceux, beaucoup d'enfants et ados aussi, qui se sont venus poser leur couleur sur ce beau.
Згадали також зараз Тараса Шевченка, і зараз Лариса нам виконає пісню.
Je vous le rappelle, dans un centre de loisirs, pas très loin d'ici, c'est à Prières.
Садок вишневий коло хати, дощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Et la batucada que nous avons appréciée il y a quelques minutes sera de retour et nous la suivrons d'ailleurs aux alentours de 18h en direction du podium central de la place Clémenceau pour la remise des prix du concours du dessin.
Сем'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає,
Ils vont revenir.
дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає, а мати хоче научати, та соловейко не дає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, заснуло все, тільки дівчата та соловейко не затих, заснуло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Des locaux sont organisés, des karaokés sont organisés, des soirées salsa, il est également